Вправа дев'ятсот дев'яносто шість. Не використовуючи таблицю простих чисел, запиши. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що в нас в першому завданні. Треба записати усі прості числа, які більші за вісім, але менші від двадцяти двох. Для того, щоб це зробити, нам треба пригадати добре таблицю множення. Ну, які більші за вісім? дев'ять. дев'ять – це три на три, не підходить нам, це не буде простим числом. Далі десять. десять – це два на п'ять, також нам не підходить. одинадцять. одинадцять підходить, то записуємо тоді одинадцять. одинадцять ділиться тільки на одиницю і саме на себе. Далі дванадцять – це два на шість, не підходить. Далі тринадцять. тринадцять не можна ні на що поділити і немає добутку ніякого. Тобто тільки один на тринадцять, тобто тринадцять нам підходить. Так, далі чотирнадцять – це два на сім, не підходить. Далі п'ятнадцять. п'ятнадцять у нас три помножити на п'ять, не підходить. шістнадцять парне число не підходить. Далі сімнадцять. сімнадцять нам підходить, це якраз тільки сімнадцять можна записати як один, що множиться на сімнадцять. Пишемо тоді сімнадцять. вісімнадцять парне число пропускаємо. дев'ятнадцять. дев'ятнадцять нам підходить, його ніяк не можна записати у вигляді добутку, тільки один помножити на дев'ятнадцять. Тобто у нього дільники тільки один і дев'ятнадцять. Записуємо тоді дев'ятнадцять. Далі двадцять парне число пропускаємо, а двадцять один це сім помножити на три. Тобто це не просте число. Все, на дев'ятнадцять ми зупинилися. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Отже, нам треба записати у другому завданні усі складені числа, які більші за тридцять вісім, але менші від п'ятдесят чотири. Ну що ж, почнемо. Більше за тридцять вісім – це тридцять дев'ять. тридцять дев'ять, ну, непарне число, треба добре перевірити. тридцять дев'ять можна представити як три, що множиться на тринадцять. Сума цифр у нас ділиться тридцять дев'ять на три. Тобто це у нас буде складене число. Записуємо його тридцять дев'ять. Далі сорок. сорок парне число, всі парні числа, які більші за два, нам підходять. Отже, пишемо сорок. Як мінімум це два помножити на двадцять. Так, а далі сорок один. Ну що ж, сорок один. У нас непарне число, чотири плюс один це п'ять, не ділиться на три, не ділиться на дев'ять. Ну, на сім воно також не ділиться. Ну, сорок один нам не підходить, бо ми записуємо тільки складені числа. Далі сорок два підходить, бо це парне число. Далі сорок три. чотири плюс три це сім. І сорок три у нас не ділиться ні на два, ні на п'ять. Тобто, вибачте, сорок три у нас тоді не підходить нам, бо це буде просте число, якщо я не помиляюсь. Так, бо без таблиці це важко написати. Далі сорок чотири парне число нам підходить.
Далі сорок п'ять у нас ділиться на п'ять, це є складене число, підходить нам. сорок шість парне число, підходить. Далі сорок сім. сорок сім. чотири плюс сім це одинадцять. Сума цифр у нас не ділиться на три, число у нас не буде ділитися на три. Далі на два не ділиться, на три не ділиться, на п'ять не ділиться. Ну, не можу пригадати ще, на що б ще ділилось. Тобто давайте сорок сім тоді не будемо записувати, це, мабуть, просте число. сорок вісім парне число нам підходить. Пишемо сорок вісім. Так, ну і наступне число сорок дев'ять. сорок дев'ять у нас непарне число, його треба перевірити окремо. чотири плюс дев'ять це у нас тринадцять, не ділиться на три, але сорок дев'ять можна записати як сім, що множиться на сім. Тобто сорок дев'ять є у нас складеним числом і нам підходить, пишемо сорок дев'ять. Наступне число п'ятдесят, парне число нам підходить, складене число. Наступне число п'ятдесят один. п'ятдесят один, п'ять плюс один, це буде у нас шість, а шість у нас ділиться на три. То виходить, що п'ятдесят один нам підходить, тому що п'ятдесят один у нас ділиться на три. І це буде сімнадцять. То пишемо тоді п'ятдесят один. Наступне число п'ятдесят два, це парне число, нам підходить. Останнє число, яке ми маємо перевірити, це п'ятдесят три. п'ятдесят три, бо п'ятдесят чотири ми вже записати не можемо, треба числа, які менші від п'ятдесят чотири. п'ятдесят три, п'ять плюс три – вісім, не ділиться на три. Я не можу пригадати з таблиці множення жоден добуток, щоб у нас дорівнював п'ятдесят три. На два не ділиться, ну, на три не ділиться, на дев'ять не ділиться. Ну, мабуть, це число є у нас простим п'ятдесят три, і ми його не пишемо. Записуємо останнє п'ятдесят два. Добре. Я думаю, тут відповідь писати не треба. Ну що ж, ось таке завдання про прості і складені числа, де треба добре знати таблицю множення. На цьому вправу завершено.